Нельзя виходити, молодець, ти хороша девочка. Сейчас я закрию ворота, потом будеш плигать. Нельзя. Молодець, молодець. Тільки, пожалуйста, не наярюй круги. Все, не хвастай, я прийшла, не хвастай. Диви, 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 диви. Дуся! Специально так узко ставлю, все равно. Я сейчас тебе дам. Так, все, успокойся. Оце зараз оцей момент, коли вона так одуріє, вона отак навпростець по огороду, по всьому їй. Я щас іду. Я щас іду, успокойся. Чека. Щас ворота ж заперти надо. Щас, Дусенька, щас я йду, щас, диви, диви. Я щас іду, кажу тобі. Господи, ну щас. Щас. Дусечка, щас, мені ж надо взять гриби свої. Сапоги то потом заберу. Ходім, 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 моя куколка. Оце спеціально тяну время, щоб вона трошки успокоїлась, бо вона там зараз буде таке творити, що. Оце отак навпрямик і пішла. Вон деякі лапи. Помідорчик один підламала. Все, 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 я прийшла, да, сейчас. Идем до кухні, я поставлю, пішли. Ви мене шукали, привіт, мама. Бабушка опять три, потому що ще. Та ти ж спала, чого ж я буду? Здрасте. Боже, Боже, яка краса, яка ж краса. Дусечка, щас, моя котика, щас, щас, мої зайки, щас поглади, Алла, щас. Іди до мене, йди, моя япочка, іди, моя патуся. А воняють руки, наверное, этим. Іди сюди, іди сюди. Ні, вона ж хоче там, щоб бігати, щоб дуріть. Гля, гля. Ні, ні, город, іди сюди, зайка, іди сюди. Ні, там бігать нельзя. Я знаю, що ти хочеш з розгона отам дурачиться, а потім по огороду. Іди сюди, іди. <laughs> Іди, моя зайка, іди, я ж тебе бачу все равно. Йди, мій халося, іди. Ну що такое? Що такое, козю? Все, все, тихо, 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 тихо. Іди, мені жарко, Дусь. Іди сюди. О, точно, бачите, квітка така сама, як та. Це ж з-під пляшки. Все, тепер можна її пересаджувати цю, і вона буде така, як ця.
Водичка, що, водички нема ж ти хекаєш?
А я зараз поміняю ще увечері, вчора міняла, а сьогодні я тут.
Іди сюди, я поглажу, йди, нічого в мене нема. Не бздюхай. Диви, диви, дивися, що робиться, дивись, що робиться. Матінко рідна.
Так страшне жесть.
Що робиться, самий так.
Я сьогодні пособирала жменю цілу.
Ой, та де що, глянь, ой, диви, диви, дивись, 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 що робиться. І чесатися не хочеться, да? Не хочеться. Все, Дусечка пішла. Боже, яка це красива теж, да? Диви, який колір її. Оце виросла дуже.
Наловив на ето.
Дуже гарно. А.
Насобирала грибів.
Та які гриби, а людей навіть немає. Ага, я за шишками їздила. А тут, он, дивіться, вишня, яка вже червона. Яка краса. Яка краса. А ця, а ця, а ця. Вон вам дивіться, яка. Поєднуйтеся з природою. Ай, морда вже пече від того, що тру, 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 тру. Бач, так довго тримається. Нема тут волохатої Оленки більше. Та вже з'їла, вже діло зробила. Так, зараз я швиденько замочу. Так, обережно, будь ласка, біля цієї троянди. Ну, це я вам не можу передати. Іде дорога, вона хвостом задіва все равно. Оце ж вона верхушку відбила, бачите, немає. Дусь. І троянда в трьох формах: така, отака і вже отака. Боже, я вам не можу передати. Тут сонце світе. Зараз я так стану, щоб ви побачили, яка ж вона красива. Дивіться, яка вона. Вона колір такий ледь-ледь кораловий. А пахуча. Ой, яка краса. Так, добре, зараз я шишки-шмишки винімаю. Бачите, в мене вчорашнє. Що ж тут їх, аж нічого. Зараз я їх помию, зважу, скільки там, і зараз руки одмию. Чим цю живицю відмивати, не знаю. Кушать хочеш? Так я ще теж не їла нічого, вибач. Я бачу, що ти на кухню бігала, бо я закривала дверку внизу. Вона вже була. Я бачу, що вже не закривається. Так, добре, зараз буду займатися. Ну що, дивіться. Підсмажу і буде смакота. Угу. І шишки. Ось скільки. Мабуть, кілограма 2 буде. Думала, хоч би кілограм набрати. Зараз пообрізаю ці хвостики, замочу, нехай постоять 2 години. Можливо, там десь якась грязь. Ну що, шишки хай вимокають грязь, я позрізала. Бачите, отак зрізаєш ножничками.
Нехай годинки 2-3 постоять, потім будемо варити. І грибочки вже теж порізала, я їх сьогодні не варила. Ой, дивіться на сковорідку, бачите? Вода виходить, потім додам олійки трішки, і цибулька, і буде начинка гарна. М'ясо додамо, тоді буде хоч макарони, хоч що, хоч у вершках. Краса. І наїстися хватить нам з мамою. Ранок починається з позитиву. Ну ви подивіться на цю красу. Я такого не бачила, чесно. Ну це не просто троянди. Це і всі відкрилися. Кущ казка. Ну і звичайно, ця в своїх трусах.
І ще підкусь, дивись, як воно розположено красиво, Алла.
Ну це просто
Раз, два, три, чотири, і по центру п'ята.
букет. А розмір? Подивіться на розмір цієї троянди. Ця ось півлітрова банка горлишко. Накриваю. І що ми бачимо? Дивіться. Тільки серединка накривається цією банкою, все інше вільне. Тобто троянда десь 15-18 сантиметрів в діаметрі.
Як капустина.
Ох, Серега, ти удивляєш в цьому році. Ну просто красунчик. Просто красунчики. Позитива вам. Ароматна краса. Ну що, сьогодні я снідала сама, мама не захотіла, каже, та я вже щось переїла там, ну ладно. Поставила так, це кашу вже виключаємо. Ми варимо кашу, ну, для Дуськи. І ця каша чистенька така, що ми можемо її самі їсти. Ось, дивіться, перловка, дуже гарно розварена, така. І тут трішки водичка, вона зараз вся втягнеться. Вимикаю, нехай стоїть. І зараз займуся варення, вже готове із шишок. Так, це не такий делікатес, що прямо шишки м'якенькі-м'якенькі стали, що поливати ним варення. Дивіться, який рожевий колір гарний. Це для лікування. Тому зараз банки стерилізую, закипить і закатую. І все готове. Полізу на чердак за банками. Банок я надіставала, звісно, це викинуть. То що так, собираємо банки, а тут кришки для неї нема, викидати буду. Дивіться, скільки вийшло. І почала дуже великі робити, а потім думаю, та стопе, треба менші, тому що так от перед Новим роком своїм друзям, підписникам буду посилати здоров'я. Маленьку баночку покладу і все. Оце все, що вийшло. Ну, зараз ось трішки залишилося ще отакого цього сиропу, дуже гарне на колір. Не дуже таке сахаристе, тому що якщо сахара багато, то цукру, то воно таке густе і каструлю потім хрен відмиєш. А так один, один, один і дуже смачно, і головне, що корисно. Ось іще одна баночка. Господи, оце я подоставала. Так ось у мене, дивіться, який банок ще стоїть. На чердак закину. Ну, а зараз що?
Драю каструлю чим тільки можна. Видрається, нічого вже, бачите, ось, вже ось нормально. Це така каструля для таких справ є. Так що здоров'я у нас є, частиночка, дай Боже.